Але тепер, друзі, після накладання санкцій, Мосійчук каже, що все, що Зеленський має тепер боятися, бо він перейшов дорогу Мосійчукові, а Мосійчук у нас, як відомо, велика цаца.
Ви знаєте, введення проти мене санкцій дуже поганий знак для Зеленського. Знаєте, всі, хто починають вводити санкції проти Мосійчука, закінчують дуже погано. Посадив мене Янукович. Вийшов я в той день, коли він втік з України. Посадив мене Порошенко, закінчилось поразкою на виборах. Тепер санкціонує Зеленський. Думаю, скоро і цьому буде кінець.
От воно, який у Мосійчука вплив глобального масштабу, друзі. Без Мосійчука історія України би просто завмерла. От не було б, не народився Мосійчук колись, то все б не було б взагалі президентів жодних. Не мінялися б вони без нього.